Любі друзі, всім привіт! Хотіла я вам показати, як квітне ще досі моє дерево кохання. Деякі гілочки відквітли вже досить давно, але загалом квітне він щонайменше з середини червня. Уявіть, як довго, а квіточки почали формуватись ще набагато раніше, приблизно на цілий місяць. І подивіться, тут ще є маленькі бутончики, які тільки збираються квітнути і будуть розвиватись з часом. Неймовірна краса! Такі маленькі, але дуже гарні квіточки. Подивіться, які вони чудові. Дуже гарне деревце, не займає багато місця, але особливо коли квітне, дуже-дуже гарне. А також не потребує якогось особливого і важкого догляду. Просто потрібно вчасно поливати. Сьогодні також я хочу взяти трошечки більший горщик, який у мене є, і пересадити його в поживний ґрунт, не зважаючи на те, що деревце квітне. Бо воно досить витривале, і я не бачила, що жодного разу, скільки я за ним доглядаю, проблем. Як, звичайно, буває там при пересадці квітучих рослинок. Тому я обережно зроблю цю пересадочку і покажу вам її результат. Під час пересадки дуже хотіла показати вам його коріння. Подивіться, повністю заповнений був горщик саме корінням. І тепер я його посаджу в більший горщик і досиплю по сторонах ще нової землі. Зазвичай у дерева кохання достатньо маленькі корінці, але тут якось він так розрісся у мене, мабуть, щось йому подобається. Зараз посаджу його і покажу вам. Вже я пересадила своє деревце і додатково додала до землі з біогумусом дрібну фракцію серамісу та агроперліт. На мій погляд, вийшло чудово. Горщик взяла достатньо більше, ніж був, і на дно поклала керамзит. Сподіваюсь, деревцю все сподобається, і воно далі буде гарно зростати і розвиватись. Друзі мої, на цьому у мене все. Всім бажаю любові, миру, радості, Божого захисту та благословень. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей і бувайте!